Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Відбулася фінальна партія фіналу Freestyle Chess в Парижі, і завершилася вона в нічию, що ознаменувало перемогу Магнуса Карлсена в цьому турнірі. Другий турнір Freestyle Chess цього року. Перший виграв Вінсент Каймер, другий Магнус Карлсен. Ось Вінсент Каймер навіть не взяв третє місце. Фабіано Каруана займає третє місце. Ось, і має путівку тепер до Лас-Вегаса. Наступний турнір Freestyle Chess буде відбуватися в Лас-Вегасі. І, е, інз-, і те, що я побачив от з інсайду, що ем, дійсно буде приймати, брати участь в цьому турнірі Гаррі Каспаров, ось в цьому Freestyle Chess. Побачимо, чи так воно дійсно буде. Ось, ну було б цікаво ще раз його побачити в дії. До речі, тут не потрібно вчити дебютів, ось, і там бути в тренді якось дебютному, тому що це Freestyle Chess, шахи дев'ятсот шістдесят, шахи Фішера, ось, як хочете їх називайте, от рандомна позиція на початку. Що цікаво, що в цій партії Хікару Накамура грав білими, ну і як зазвичай це буває, рухаємо десь Б, С пішаків, ось, і прострілюємо десь нашими слонами, там, може, не знаю. Ну, тут відразу можна було грати С чотири, звісно, нападати на пішака. Аш сім, не знаю, що тут комп'ютер каже, Б чотири, Ж три, кінь Ф три. Ось, ну, Б чотири було зіграно в цій партії. Ось, ну і Магнус Карлсен тут думав, насправді, над серією ходів. Ось, дев'ять хвилин він тут провів в роздумах. І він не думав лише там над розвитком саме пішака десь Ж шість, ось, і там коня на Ф шість, як зіграли, ось, над цим він думав, а також він думав над проміжковим ходом С шість, тому що на С шість зазвичай потрібно захищати цього пішака на Аш два. Ось, зіграли. С шість, доводиться захищати пішака, бачите, яка розстановка, один хід сходив і вже можна пішака безкоштовно з'їсти. Ось, пішак Ж три, слон відкривається, атакує зараз туру. Ось слон йде, атакує слона. Ну, от можна розмінятися, хоча це погано. Ось, якось втратити цього чорнопольного слона не дуже хочеться. Ось коник виходить. Ну і Ф чотири досить цікава така ідея. Тут можна вперед підривати цю всю взагалі пішакову структуру. Ідея, напевно, саме в цьому тут з Ф чотири, хоча комп'ютеру більше подобається хід такий, як А чотири. Ось саме проводити якісь операції на ферзовому фланзі. Ось пішак вперед Ф чотири. Ну от Магнус Карлсен, слухайте, починає тут накатувати, розуміючи, от дивіться, наскільки глибоко в нього є розуміння стратегічне. Ось, ну, от, звісно, він, напевно, може, і бачив цю позицію, яке там дев'ятсот шістдесят позицій. Може, він і розглядав приблизно декілька ходів, ну, точно не в такому ключі, він не знає. Ось, але дивіться, от по першій лінії він тут катає. Чисто на розумінні взагалі пішакових структур і інше. Ну, от хороший підрив а п'ять відразу, ну і тут трошки задумався, був Хікару Накамура, ось чотири хвилини зіграв а три. Це вже я звідси десь бачу, я там частинами бачу партію, частинами не бачив, проте, ну, слідкував майже. Цікавий момент ось тут є, я зараз вам покажу, от чим Freestyle Chess, от вони відрізняються від звичайних шахів, що от простий хід ді п'ять, здається, ми от хочемо вконтролювати, то це є помилкою, тому що слон йде і ловиться ферзь. Ну, така от, слухайте, я навіть не знаю, ну це просто м- якийсь таке дуже-дуже цікавий момент. Ось саме от цікава штука саме от в, в шахах Фішера рандомних. Бачите, тепер зловився на початку гри. Ну, що здається, можна так зіграти реально. І не один шахіст же говорив саме з гросмейстерів, якраз які приймали участь в цьому турнірі, що там в п'ятницю, в них Freestyle Chess п'ятниця є в Ческомі, чи, чи, чи в четвер вони грають в турнірі, ось скільки, каже, разів просто після двох-трьох ходів втрачали фігуру. Пішака втрачали або взагалі там якусь комбінацію пропускали. Ось, так що, ну, такі от цікаві рандомні ці шахи. Ось бе чотири, а три укріпив. Ну, здається, що тут цей слон щось робить, цей слон, от, два слони фінкетірувались. Чорним ще не так просто фінкетіруватись, проте, ну, якось там розвинути фігури. Проте вже для ферзя є різні клітиночки, ось а сім можна десь там виходити, вже й ді п'ять можна буде зіграти, тут можна побити, розмінятися, якщо потрібно, коника десь ми випустимо. Ось, не знаю. Ну, напевно, напевно, десь ближче до центру. Ну, в загальному якісь таких проблем по розвитку немає. Рокіровочку спокійно зробив. Староіндійський початок. Ми знаємо, що Магнус Карлсен, хто не знає, він дуже багато має партій староіндійського захисту. Ось, особливо в Бліц там чи, чи в Рапід. Ось, є в нього такі, ну, багато дуже партій, тому для нього це розуміння оцієї структурки, ну, досить, досить близьке. Ось, кінь пішов на еф три. Намагаємося якось, ну, вже і ді п'ять зіграв. Ну, кажу, проблем взагалі ніяких немає. Коника хочемо розміняти, слона чорнопольного розмінюємо. Ну, він тут якось там страшно прострілював, страшно, не страшно, але прострілював. Ну і в загальному потрібно розуміти, що Магнуса Карлсена влаштовувала нічия, так що при розміні фігур, звісно, варіанти для нічиєї збільшуються. Ось, ну тут я так і думав, що буде зроблена ця рокіровка. Ось, кінь пішов на еф сім, далі дорозвиваються фігури. Бачите, от Магнус Карлсен наскільки чітко, грамотно тут е, грає, щоб не запирати свого пішака, щоб не поставити коня, наприклад, там тупо на е шість, тому що, ну, його пішак просто вперед не зможе пройти.
Ну і в загальному, напевно, король втікає з цієї діагоналі якоїсь, і всі питання будуть вирішені. Ось коник йде на F. До речі, кінь же ж тут і стояв, а цей кінь його вигнав. І коник назад повертається, і знову таке от повторення. Ну, Хікару Накамура відмовляється від цього повторення. Ось слон на же два, ну, звісно, йому потрібно було вигравати таке повторення. Ось коник тепер заскакує. Ну, от після цього мені позиція дуже а, ось сподобалась за, за чорних, тому що, ну, побили-побили, ну, якось, е, окей, пішак вперед пішов, і проблем ніяких немає. Взяли пішаком, до речі, коником не можна відходити. Щось там дивився варіант, що, здається, десь тут не можна відходити конем. Саме сюди. Ну, здається, атакуємо цього пішака, але там щось було. Здається, просто король відійшов і все, так? А, є от король жі вісім. Ну, але це третя лінія, те, що я рахував, коли дивився цю партію. Думаю, король жі вісім просто не можна відходити саме конем сюди, тому було зіграно бе три. Ось кінь бе три. Далі, здається, якусь ми тут ще зв'язочку маємо, ну, проте недостатньо цього всього. Ось. А, до речі, і цей варіант я також дивився, от в голові прокручував, кінь а п'ять, просто побили, побили пішаком, здається, закріпили якусь там слабкість, ну, проте все, що Хікару Накамура намагався зробити, нічого, до, ні до чого це не призвело, побили, побили, взагалі ще й слабкий пішак на а п'ять. Як не дивно, став. Ось, ну, хоча що тут дивного, а, ось відірваний, ізольований пішак, ще й причому непрохідний, не зовсім <laughs> прохідний, тому що пішак на бе сім все контролює. Ось, побили, побили, слоном зайшли. І тут Магнус Карлсен починає свою контргру, досить цікаво, тому що насправді батарея, а, батарея тут досить серйозно ви-, вистроїлась по оцій лінії F, і слон гарно заскочив. Ну, тому, ну, розмінювати слона не дуже хочеться, звісно. От слоника відводимо наш. Ну, взагалі, не, не до кінця розумію ось цей корисності цього ходу саме слоном, ну, тому що він далі контролює діагональ, яка роз-, різниця звідки, десь, можливо, боявся саме цього розміну, шах, що доведеться бити, і, ну, підсушить гру Магнус Карлсен, і буде нічия. Ось, тому, напевно, десь забрав. Хоча і тут, напевно, можна було підсушити цю гру, нічого тут такого не було. А ну тут дійсно, от тут вже є певні питання, напевно, вже десь там а шість можна буде зіграти. Взяли, взяли. Ось, навіть кінь це п'ять є жорсткий хід, тому що, ну, тут так, пішакова структура портиться. Окей, може дійсно не все так просто. Ну, для чого це робити, якщо можна просто-напросто намагатися грати на мат. І, до речі, от ферзь йде на еф шість, кінь заходить, і ось тут вже матові атаки. Тому що ми віддамо Ферзя, тура б'є і тура б'є мат. Ну, вже, чесно кажучи, довелося Хікару Накамурі тут захищатися, коник тепер залазить, ну, вже, вже ні про який, напевно, виграш тут і не було мови. Пішак вперед ще пішов, відфіксували, хочемо тут заскочити. Ну, от. І, до речі, ще такий хід, як тура Е один зіграв ем, Хікару Накамура, хочемо десь, може, тут побити пішака, навіть не знаю, але знову ж таки, пішак на а п'ять слабкий, і зараз користається цим Магнус Карлсен, ферзь а п'ять, атакуємо пішака на, на а п'ять, ну і після цього я вже там не дивився партії, я так розумів, що там вже все, практично все і завершиться. Після розмінів слон побив, кінь побив, кінь пішов, ну і тут побили. До речі, цікавий момент. Ось що зараз коник же ж підвисає. Ось, тому ми можемо з'їсти на де два. Ну і після цього, якщо ми поб'ємо тут коня на де два, кінь на аш три підвисає. Ну, тож, чисто таке, побили, побили. Ну, до речі, можна було і бити тут, напевно. Ну, також ніяких загроз. Ну, настільки рівні еншпілі, що тут, ну, от, взяли пішака, виграли назад, пішак вперед. Побили, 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 розміняли. Здається, зараз зайдемо за пішаком, проте чорні також йдуть за пішаком а чотири, б'ють його, ну і навіть потім будемо напрягати це два. Ось, шах. Напали на пішака, король захистив цього пішака. Ось, так що якийсь зайвий темп практично у чорних. Шах. А, ну, практично не зайвий темп, окей, нема ніякого зайвого темпу, тому що тут зайшли, побили, побили. Ось, нападати на цього пішака з боку чи звідси неможливо, тому що піш-, впаде пішак це два, і тут же чорні будуть вигравати, ну, тому що зіграв тура бе три, але, ну, настільки... Я б навіть за чорних, чесно кажучи, грав би, тому що активніша тура, хоча, з однієї сторони, не знаю, може шах цей дати, ну, давайте чорні напали, шах. Відійшли пішак вперед. Ось, ну якось тут, може, тримаємо якесь напруження, про, проте, не знаю. Тура аш п'ять навіть рекомендую комп'ютер, якщо десь шах, так, зіграли. Ось, підійшли королем. Навіть можна, напевно, бити і все. І тут, ну, просто бита нічия, нічого не може бути. Тут же взагалі можна програти. Ось тут відфіксуємо і виграємо пішака і проведемо свого. <laughs> Так що чорні вже навіть виграли. Ну окей, і погодились на нічию. Хікару Накамура нічого не зміг вижати. Магнус Карлсен досить спокійно. Ось, були цікаві моменти в інших партіях. Ось зараз покажу результат. Ось Фабіано Каруана з Вінсентом Каймером зіграли в нічию. Ну, там досить-досить все просто. Також відбулися розміни. Цікаво було, як розіграв... Там же ж були ігри ще навіть за... Яке там, за п'яте, шосте місце і тому подібне.
Ось, ще відбувалися партії. Хм. Цікаво було б подивитися, тому що там, о, я не пам'ятаю, чи розвивався чисто в стилі, ну, от, о, нормального дебюта. Він реально вийшов, ну, в ньому от ці, ці рандомні шахи, як в нормальному дебюті фігурки стояли. Після пару декілька ходів. Просто пішаки в центр пішли, коні вийшли на це шість еф шість, ну і все, фінкетірований слон зразу ми отримали. Ну, якось так досить цікаво. Так що можна і так грати, і там нулі відразу показую, хоч він грав білими. Ось, ну, я не бачу тут результатив, результатів навіть тих партій я не бачу. Тут же чисто фінал. Файнал. П'яте, восьме. А, ось тут п'яте, восьме. От якраз Арджун Ригаїсі. Ось нас зайняв, я так розумію, п'яте місце, шосте Максим Вашіла грав. Ні? Чи вони там ділили інакше якісь? А, напевно, четверте. Ні, четверте, таке п'яте. П'яте, шосте, сьоме. Так, точно, Арджун Ригаїсі п'яте, Максим Вашіла грав шосте. Я не пам'ятаю, чи сьоме. О, до речі, вони там дуже довго катали цю останню партію. Нодірбек Абдусатторов був досить цікавий там еншпіль. Ось, ну от я от покажу саме дебют, бачите, добре, що я знайшов цю партію. От дивіться, коник пішов, пішак на де чотири. Ось у нас практично зараз рокіровку зробимо, якийсь навіть каталон можна розіграти. Ось це чотири можна було грати. Напевно, що можна було, не знаю. Ну там коник не заходить, так як слон тут фінкетірований. Ось, ну не знаю. Може все-таки бе три слон, бе два і все одно це чотири зіграти можна тут, як в каталоні. Ось, проте, от, ну, от а три досить класний хід, тому що рокіровку не можна зробити. Ось, і побачив цей хід, ну і тут це чотири. Здається, довелося так грати. Так, стоп, зупиню. Довелося так, так грати чорним, десь фіксувати тут. Ну, і Нодірбек Абдусатторов тут, ну, от бачите, що схоже вже на якийсь дебют. Ось, можливо, десь Е три тільки не зіграв, тому що насправді коника досить важко звідси кудись нормально активізувати, тому... Ну, напевно, навіть тут при розміні коня пішак вперед точно був би якийсь, якийсь в нас каталончик. Ось, коник заходить. Ну, окей, тут неважливо взагалі оце все, що відбулося, там цікаві розміни були. Ну, от, а давайте подивимося, тепер кінь пішов, слон фінкетір, ну точно. Кажу, як нормальний дебют, нормальний, нічого тут такого немає. Ось, не знаю, чому пішак вперед тут не сходив, тут, здається, можна так чи не можна. Ж F C D. А, ну тут навіть тримаємо, вау. Ну окей, захистили слоном. Так, йдемо далі, йдемо далі, йдемо до еншпіля. До еншпіля, там, там найцікавіше тут було. Ось, в еншпілі, тому що, ну, десь тут ще непогано навіть.
Розміняли рівний еншпіль. І от зараз буде відіграно, от якраз виграв тут якість. Ось цим ходом, о, ну, здається, можна тут багато різними ходами грати. Там, напевно, можна було зіграти слон Е два, проте питання до тури. Тура застрягла, оця на Б чотири. Тому віддав якість, але від'ївши ось ці всі пішаки і захистивши пішака на Б три, ну, нічим не ризикував Ян Непомнящий. Ось, відійшов слон, відійшов слон, побили пішачка, з'їли тут, ну, проте немає як навіть шаху дати, ні звідки якогось нормального був би. Звідси десь шах можна було б виграти слона, проте, ну, все досить контрольовано. Пішак вперед, взагалі навіть зараз зафіксуємо слона на еф сім, тримаємо пішака на б три і все. Довго тут ще мучився, і, до речі, там повторенням ходів можна було, зараз покажу де. Ось тут повторенням ходів можна було зробити Нодірбеку Абдусатторову нічию, проте він віддає ще одного пішака за, за атаку, за, за для того, щоб король десь зайшов на Е п'ять, ось, і десь проводив свого пішака. Хоча з цього нічого не вийшло. Ну, проте нічия йому нічого не давала. Можливо, тільки збереження якогось рейтингу, якщо він є тут в цьому фрістайл чесі. Ось. Отут я думав, що ще дати, можливо, якийсь шах. Ось. І якби можна було ще так, не знаю. Король де п'ять пише дуже сильно. Ні, король де п'ять погано. А, король де п'ять, стоп, король де п'ять. А, окей. Я просто думав, десь якийсь хід, не знаю, там, королем, може там. Ну, отакий хід буде. Ось, і тут король Е п'ять можна зіграти. Але все ж таки тут дуже багато опцій. Король еф три можна навіть зіграти, і все, нічого немає. Тура бе чотири. Напевно, гнатися за турою навіть, навіть отак от можна. Ось, тура Е чотири, тура Д чотири, ну нічого немає. От тут, якби відійшов, звісно, можна було б від'їсти, тут все спробувати. Хоча навіть і тут. <laughs> Як не, не дивно, проте і тут навіть нічия, друзі. Ну, покажу, що було коротенько. Ну, цікавий просто еншпіль. Він от намагався вижити якомога більше ось тут. Ще отут якийсь був момент. Пішак вперед, я думав, зіграти. О, точно, пішак вперед, але тут можна бити. Ось. І на взяття там а, пішак вперед йде. Можна програти просто партію. Саме тому доводиться грати тура це один. Ось, не підпускати просто цього пішака, цей король має тримати. Ну, тут же борються за нічию о, чорні. Тому, ну, я дивився цей варіант, думаю, можна так сходити, але завжди оце була оця проблема. Завжди була оця проблема з цим З цим пішаком, який проходив вперед. Окей, давайте, що було в партії. Кажу коротко, як ще намагався він все-таки цього пішака заштовхнути. Хоча б кудись. Ну, туру перевів на же один, ідея проста. Ось, щоб пішак вперед не йшов на же сім. Але і тут пішак вперед ще й віддав цього пішака. Ну, ідея побити його, здається, ми виграємо слона, але ні. Ось ми просто відходимо, побили і пішак вперед, і все, неможливо тут його зупинити, тому що друга, другий пішак підходить. Атакуємо, напевно, просто король захищає. Ось, захистили королем. І, а, бе п'ять же ж, бе п'ять, бо я думаю, як же там, чекайте, бо не можна королем ходити нікуди. Але просте рішення бе п'ять, ну і бити не можна через, через те, що ферзь, ось, і, і все. На тому також тут партія завершилася. Тому, ну, що, що тут не пробував зробити Абдусатторов, ну, насправді, захист Яна Непомнящого досить непоганий за, за, завжди. Ми пам'ятаємо партію Фабіано Каруана, остання фінальна в турнірі претендентів. Фабіано Каруана якби вигравав тоді в Яна Непомнящого. Причому він там тура і ферзь проти коня і ферзя, і він конем тим зумів дати якийсь вічний шах ферзю, ось, з конем і ферзем, і Фабіано Каруана просто не зміг виграти, і партія завершилась нічию, і таким чином претендентом став Доммараджу Гукеш. Ну, ось, а Фабіано Каруана там посів, здається, друге місце, чи яке він там в тому турнірі, але, ну, якби вигравав, проходив би, а, знову боровся б за шахову корону, як колись в дві тисячі вісімнадцятому році. Ось такі, друзі, партії, ось такі от позиції. Ну, там взагалі щось Доммараджу Гукеш, здається, розділили одинадцяте місце з, ще з одним з індусом. Ось в цьому турнірі, ну, десь там дуже-дуже далеко ззаді. Окей, друзі, ну що ж, все, на сьогодні все. Чекаємо наступних турнірів, буду робити огляди. Ну і там, до речі, ще зроблю скоро огляд, саме коли вже закінчиться матч за звання чемпіонки світу. Ось проти Тань Чжун'ї грає проти Цзюй Венцзюнь, або Цзюй Венцзюнь захищає свою шахову корону жіночий, там вже спеціальний трофей підготували для них. Ось десь так цікаво, там також все відбувається. Ось в цьому, в цьому турнірі а, жіночому, ну, якщо так можна, чемпіоншип. А, ось і все. Такі новини, такі новини, друзі. Там, до речі, вона лідирує, Цзюй Венцзюнь взагалі лідирує, там декілька очок попереду. Для Тан Чжун'ї там дуже багато чого потрібно зробити, щоб перемогти. Так що, напевно, захистить знову ж таки корону, прогноз десь такий. Ось, як би ми не хотіли, там, можливо, щоб змінювався якийсь чемпіон, але, напевно, досі збереже. Цзюй Венцзюнь вже п'ять, п'ять років вже, напевно, це буде. п'ять років, коли вона зберегла, зберегла шахову корону. Зберігає. Добре, всім всього хорошого, до побачення.